Дивіться, ми можемо говорити про Грузію, яку можемо частково віднести до Європи навіть, тому що це дуже цікава країна, туди літають лоукости Wizz Air, туди літає МАУ практично кожен день, два рази навіть в день. І там є дуже гарна Аджарія, тобто це те ж саме Чорне море. Єдине, що Грузія — це не така, як Туреччина. В Туреччині можна виключно відпочивати на all-inclusive на пляжі.
Та-та-та.
А в Грузії Аджарія, вона дуже цікава історично. І можна побачити фортеці.
Це хто вже більш такий хоче культурний собі розвиток.
Культурний, можна декілька днів прогулятися Грузією і декілька днів відпочити на узбережжі. Ну, також цікава є Болгарія, це те ж саме Чорне море. Ось люди туди їдуть, дуже цікава цінова політика, 170 євро автобусом на 7 ночей з дворазовим харчуванням або 230 євро перельотом із Києва.
І готель на першій чи другій лінії.
І готель, перша, друга лінія, в принципі, так. Тому це дуже, дуже багато є різних пропозицій. Шкода просто, звичайно, що стратегічно люди, які звикли, які мають друзів в Криму, які мають там нерухомість навіть, вони не можуть туди поїхати.